Добрий день, малята! А ви знаєте, яка у нас пора року? Так, це весна. А місяць як називається? Так, звичайно, це квітень. Квітень нам дарує дуже багато квітів. Все починають квітнути дерева, кущі. Погляньте, який гарний цвіт з'явився на кущах. А ось і квіти розквітли. Погляньте, ось тюльпани, нарциси, примули. Погляньте, діти, сьогодні в нас розквітла вишня. На ній з'явилися запашні біленькі квіти. Спочатку на гілочках дерев набрякають бруньки, з яких розкриваються чудові білі квіти. Ці запашні квіти люблять бджілки. Після цвіту з'являються зелені листочки та починають виростати плоди. У вишні є стовбур, багато гілочок та квіти. А ви знаєте, звідки беруться дерева? Малята, погляньте, ось у мене кісточки. Їх потрібно висадити в землю, вони проростуть, виросте деревце, а потім з'являться ось такі гарні цвіт та листочки. А коли оцвітуть ці квіточки, з'являться червоні соковиті плоди. Якщо, діти, кожен з вас посадить по кісточки, то виростуть дерева, які будуть давати потім людям соковиті плоди. Бережіть дерева, не ламайте гілки. До побачення, діти!